Якщо ви думаєте, що TikTok лише для танців і косметики, подивіться, що там зробила Lorna Shore, і присядьте. Lorna Shore – це гурт, який грає deathcore. Це дуже важкий жанр, де замість приспівів бластбіти та гроул, від яких навіть котики тікають в іншу кімнату. Але не мій. Поняла, що. І саме вони стали вірусними в TikTok. Кліп на To the Hellfire став мемом, саундом, викликом. А вокальний брейкдаун – предметом тисячі відео і реакцій. У чому фішка? Вони не змінювали музику, вони її переосмислили. Відібрали фрагмент, який викликає емоцію навіть у тих, хто не слухає метал. І вкинули його туди, де зазвичай сидить зовсім інша аудиторія. Що це дає? Нових фанатів, які заходять через вірусну точку входу. Продаж квитків і мерчу, бо люди хочуть побачити отой момент у лайві. А головне – повне оновлення позиціонування від андеграунду до мейнстріму, не втративши хардкору. TikTok продається не лише глянцева картинка, продається емоція. І якщо deathcore зміг знайти там своє місце, можливо, справа не в платформі, а в твоїй подачі. Подумай, що з твого контенту може викликати щиру реакцію, не пояснюючи нічого зайвого. Підписуйся, і я покажу ще більше кейсів, які вистрілили не завдяки лайкам, а завдяки стратегічному чуттю.